Що за рубка? Звідки дровішки?
Санітарні.
Санітарні?
Да.
А звідки привезли?
Санітарні.
Ну санітарні, з якої рубки?
Квартал перший.
Квартал перший, а тут що ви з пилкою робите?
Ну, проміжні складки, ми кущі зрізаємо, щоб послу виготовляємо.
Квартал перший. Документи на товарно-транспортну, бірки де?
Їх зараз.
Що значить зараз? Машина проїхала як? По воздусі чи як?
Де таке? Є документи? Що є? Покажи.
Давайте, показуйте.
Бачите.
А вон трактор грузиться. Дід, фіксуй тут. Тоже розгружається. Да. А, один трактор, вон другий. Так, ось другий трактор. 11061 АІ прицеп. Тоже вигружається. Тоже жодної бірки немає. Трактор 17147 АІ.
Каже, зараз буду.
А, все, поняв. Я пішов викликати слідчу оперативну. Викликаємо слідчу оперативну. Ага. Так, виявили отаку от штуку. Від мене навіть поліція, блін, не бере трубки тепер. Це як назвати?
Андріївка і Вабля. Між Андріївкою і Ваблею.
Ви зателефонували у службу 102 Національної поліції в Київській області. Чекайте з'єднання з оператором.
Поліція Київської області, алло.
Доброго дня. Хотів би викликати слідчу оперативну групу.
Доброго.
Це дорога при виїзді з Макарова в сторону,
Між Андріївкою і Ваблею.
між Андріївкою і Ваблею. Селами.
Це який населений пункт? Це Макарів, Андріївка, що це?
Між Андріївкою.
Між Андріївкою і Ваблею.
У мене немає такого, розумієте? Мені треба конкретна адреса. Я не можу викликати поліцію на дорогу.
Та ви що, серйозно? Вам серйозно ми адресу? Так мені що, і радить тут цю адресу, якщо це ліс, бля, це лісопосадка. Яка тут адреса?
Не знаю, вам же краще видно.
Ну що значить не знаю? Ви в поліції працюєте чи дояркою на фермі? Що значить не знаю?
Шановний, адресу треба повідомляти точно.
Нема адреси, шановний, блін.
Макарів, ну то заспокойтесь.
Шановний, я пояснюю, шановна.
Чого ви кричите? Чого кричите, я запитую.
Пояснюю, нема адреси. Це не населений...
Добре, я вас почула. Що трапилось?
Да. Що трапилось? Слідчо оперативно прийшліть незаконне перевезення порубаних дерев.
Поліцію, поліція теж щось там починає.
Автомобіль.
Два трактора з прицепом. 1 07 40 07 447 КА.
Це прицеп.
Це прицеп.
Прізвище ваше, ім'я по батькові.
Щербин Андрій Ігорович.
Чекайте.
Слідчо оперативно, будь ласка, не путайте.
Добре, чекайте.
Дякую.
А чиї?
Я те, що говорю, то це всі постійно добирати.
Ваш двійник тут був?
Вам треба уточнити.
<laughs>
Примусово. Ну як же примусово? Добровольно примусово.
Все, глуши баркас, хорош.
Все, приїхав.
Все, все, тормози. Глуши баркас, блін. <laughs>
Це офіційно все воно оформлено, хай приїжджає.
Де бірка?
Бірка. Бірка водія. Потім, якщо фуру грузить,
На якому кінцю в нього ця бірка набита, блін? На тонкому чи на грубому у водія?
спитайте, на якому.
Ви куди водію?
Може в нього, чуєте?
Ви водію куди цю бірку б'єте?
Чуєте? Може в нього два кінця, блін.
Я в шоці, блядь.
Да, якщо ви так грамотно висловлюєтеся, на кінцю де?
Да, нормально, блін. У водія. А де має бути бірка? Ви цей наказ про електронний обіг деревини ну, читали?
Читали чи ні?
Знаю.
Як там має бути? Да?
Читав я.
Ну, то це в водія має бути бірка, да?
Ну, що там сказано?
Все, значить, давайте офіційний запрос на кого?
Да нам не треба офіційний запрос.
На кого? Лісгосп, і тоді будемо далі,
Офіційна заява на...
Який лісгосп?
Да.
будемо з вами далі розмовляти.
Офіційна заява на слідчо-оперативну групу по незаконному перевезенню, зберіганню і порубці деревини. І ви там вже з лісгоспом там офіційні надавайте, не надавайте, там, то вже ваше. Наша справа примусити служби в погонах працювати, виконувати свої функції, на які вони делеговані народом України. А ви там вже там, що хочете надавайте, маєте право надавати докази там і так далі.
Ну, інкримінуйте, ви інкримінуєте, як хочете, щоб у вас воно документи оформлені, офіційно вивезено, і це ваше право.
Дивіться, я як представник народу, я користуюся тими повноваженнями, як народ. Ну, ви представник держави, ви маєте виконувати чіткі інструкції, які вам передбачено чинним законодавством, відповідно 19 статті Конституції. Якщо ви вважаєте, що ви тут цар і Бог, і ви будете робити так, як хочеться, ви плювали на накази ваші внутрішні, на інструкції, на кодекси, які передбачені ваша діяльність.
Це ваша
Ну, <laughs> послухайте, так не буде.
думка.
Так це не думка, це факт.
Як хочете.
Я вам ще раз кажу. Ми застали вас на скоєнні злочину. Ви вигружали...
Да.
Да як же ж де? Ось, ось, де?
Що тут не так?
Пояснюю, що не так, якщо ви ще не зрозуміли. Ви вигружалися два трактора з прицепом.
Порубану деревину. Неважливо, там, навіть дрова будете там розказувати, вона там неліквідна, фаутна, це плювати. Там такого уточнення нема в тій статті Кримінального кодексу. Документи були неналежним чином оформлені або відсутні взагалі від слова. Тому що а. Немає бірки, б. ТТН-ок немає. Ви сюди по воздуху прилетіли чи як?
Є все.
Де є?
Все воно є.
Де?
Де? У водія.
У водія?
Да, да.
Угу.
То ви ж тільки що передали йому.
І бірка у водія
Я нічого не передавав.
Та як?
теж є, да?
Так є ще.
То ми ж зафіксували тільки що.
Ну, добре, що
Це знаєте, це вже друга кваліфікація.
ви фіксуєте, що ви хочете.
Це вже службове підроблення.
Я підійшов туди, чого туди підходив?
То я ж кажу, це друга вже кваліфікація злочину, це вже службове підроблення.
А чого ви мене це запитуєте?
Давайте будемо так. Дочекаємося слідчо-оперативної групи. Ми пишемо заяви по тим моментам, які ми вбачаємо щодо вашої діяльності. Відкриваємо ЄРДР, а ви там захищаєтесь в суді, надаєте докази, там, як ви кажете, ви там звертаєтесь.
Я нічого підписувати не буду. Мене все воно офіційно, мене документи є на машину випису, стоять і все.
Ви якщо думаєте, що кримінальний кодекс вас обійде стороною тільки за те, що ви там відмовляєтеся щось підписати?
Так ви тільки що на КПК їх розпечатували.
Я не тільки що їх розпечатував.
Ну що ви розказуєте? Ви тільки що їх розпечатували.
Згідно своїх повноважень, я їх розпечатав.
Тільки що там привезли без документів?
Автомобіль чи трактор загрузився, в лісі він виписаний.
Да.
Ну, звісно.
А те, що я ходив,
Якщо коротко, то це виглядає так. Оформлення заднім числом після того, як виявили порушення, це, знаєте, це як алкаш пішов в супермаркет, взяв пляхан бухла, там сховав за пазуху, вийшов через касу, да, не заплативши. Коли його догнала охорона і, ну, виявила, що він з краденою горілкою, то він каже: так я ж заплатив, я ж ішов додому за грошима, я зараз заплачу, от пішов, заплатив, от в мене чек є. Оце приблизно отак от воно і виглядає. Тобто цей от лісник почав оформляти документи вже після того, як ми виявили та викликали поліцію. А це є злочин.